Доброго вечора, ми з України. В даному випуску поговоримо про комедійний детектив "АМСТЕРДАМ", який зняв п'ятиразовий номінант на премію "Оскар" Девід О. Рассел. Ви його могли знати за роботою "Збірка промінців надії" з Дженніфер Лоуренс та Бредлі Купером. Також сама стрічка зібрала суперзірковий каст, але через пандемію COVID-19 зйомки декілька разів переносили, але все-таки в 2021 році вони розпочалися в Лос-Анджелесі. Тому що ж з цього вийшло, ми постараємось розібратися далі. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх прем'єр, то не забудь підписатися на цей канал, адже тут буде ну дуже багато цікавого контенту. Ну а ми, в свою чергу, розпочинаємо. Лікар Берт Бернсен і Гарольд Вудман повертаються додому в Нью-Йорк після Першої світової війни. Але виявляється, що ветеранів тут ніхто не чекає і не радий їхній появі. Багатійка Ліз Мікінс наймає Гарольда розслідувати смерть свого батька. І Берт, звичайно ж, теж береться допомагати. Друзі не помітили, як і самі стали головними підозрюваними по справі в убивстві. Виявляється, що в це вплутана і Валері, яка лікувала їх тоді під час війни. А крім цього, тоді у Гарольда і Валері ще були стосунки. Всі навколо вважають їх винними, і щоб виплутатися з цієї історії, їм доведеться знайти реальних винуватців. Ідея тут заявлена дуже цікава, хоча в плані реалізації це вийшло якось не дуже вдало. Історія тут легко й гармонійно розвивається, приблизно з пропорціями 30 на 70. Це основна сюжетна лінія і пролог, як знайомство персонажів. Правда, як на мене, тут також дуже багато діалогів, навіть картонних, що моментами уповільнює темпоритм розвитку подій та зменшує цікавість до сприйняття історії. Хоча сценарій іноді просвічує і свої сильні сторони. Моментами це кіно можна зупиняти на паузу і виписувати для себе цікаві цитати. Власне, якщо і поверхнево подивитись, то історія може здатися трохи затягнутою, але кінцівка все-таки трошечки може вас порадувати. Так само, як і персонажі, тут багато яскравих характерів, а особливо протагоністів. Але от, на мою думку, як для антагоністів, то тут було виділено дуже мало екранного часу. Та й взагалі повноцінно розкрити вдалося не всіх героїв. Мабуть, це як мінімум через суперзірковість стрічки, де як мінімум кожному треба виділити свій фрагмент.
Та й акторська гра вийшла тут досить непогана, хоча яскравих перформансів я не помітив. Але за героями було цікаво спостерігати. Крістіан Бейл, Margotrobbie, Аня Тейлор-Джой, Рамі Малек, Роберт Де Ніро та інші. На цю стрічку, на мою думку, як мінімум варто звернути увагу через її суперзірковий склад. Так, яскравою постановкою мізансцен картина не вирізняється, але хоча б раз її варто глянути. Як і комізм, він досить слабуватий, але присутній. Ну і звісно ж, варто додати пару слів і про музичний супровід. Відкриваюча сцена стрічки виглядає стилізовано як сатирична комедія, але далі це вже більше переростає в драму. Але я вважаю, що було б цікавіше, якби повноцінно вся історія була стилізована під сатиричну комедію з детективними елементами, які розвиваються на фоні подій після Першої світової війни. Загалом, на мою думку, це така доволі кріпка посередня робота, яка поки не може визначитися, до якої категорії їй краще піти – А чи Б. Я б поставив 6 з 10. Ну що ж, сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що скоро на цьому каналі вийде дуже багато цікавих оглядів, які тобі не захочеться пропустити. Тому обов'язково переконайся, що підписався на цей канал, адже тут буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу. Слава Україні!